Привіт, друзі! Вітаю вам нас на своєму каналі Fairy Garden. Ідемо ось напроти соняшникового поля, подивимося білі гриби. Якщо будуть, я вам покажу. Так що йдемо по грибочки. Ось такий ліс. Темно вже, вечір. Але подивимося, може, щось знайдемо. Рівненько, гарненько, нормально ходити. Вибралися, будемо шукати. Льошка. Кабани чи козулі лежали. Ще одна. Кози, мабуть, лежать. Перший білий. Це білий манюній. Да? Ну да. Білий. Манюсенький такий. Дивіться. Який красавчик. Ну, не дуже здоровий, але такий нормальний. Такий красунчик. Дивіться, ось які красотуни маленькі. Дивіться, супер. Білий грибок. Угу.
Гарний.
Так. Ось ще один. Великі вже люди встигли позрізати, а ми, як кажуть, уже залишки. Такі невеличкі.
Наче окопи.
Угу. Яр, вода вимила.
Там птиці пташка.
Угу.
На, покажи.
Ріж маслючка. Маслючка.
На. Вона все розламала. Мій пістолет.
Ріж маслята деякі гарні. Маленькі. Внизу болото й досі грязь після дощу. Такий дощ був, що й досі грязь стоїть. Покажи маслючок який. Класний, да? Маленький.
Угу.
Такий.
Білий грибочок.
А оці що не ріжете?
Я в очах. Все вже.
Підберезочки, які красиві, гарненькі. Підберезовички заховалися.
Білі гриби не Даня ще підберезовика диви.
Молодець. Поляна маслюків.
Да, що таке?
Де?
Іди ще підберезовики диви.
Горище тут.
Підберезовички такі маленьких назбирали. Такі манюсінькі. Такі геть манюпусічки що вилазять. Ось дивіться, такі підберезовики. Ось, бачите?
Тут мені похоже на цього.
І красунчик такий. Ось два братика, кіндратика заховалися. Дивіться, які білячки. А ось ще й третій. Ой, красота. Біленькі, маленькі. Ось о, красунчик отак заховався під листочком. Дивіться, який. Так.
Ось білий.
Дивіться. Білих два штучки. Угу. І ще один ось білячок. Диви, на такому маленькому цьому скільки білих грибів.
А там мене не видно.
Дивіться. Дивіться. Красавчик такий.
Так.
Красавчик. Білячок.
Ось що, Юля, йде фотка.
Щас.
Йо.
Я зрізаю. Сіманюній.
Що зробить? Ти що, блядь, це пиздець. Тупо все
Красунчики такі. Дивіться. Ось який гарний. Дивіться.
Тупо один білий гриб був.
Угу.
Точно.
Ось такі. Так. Красунчик. Такий. Знайшли ще й лисички. Ось такі пахучі. Здорові такі. Ми обично маленькі знаходимо, а це
Ось що, йди, знімай відео і дивись гриби.
великі. Де білий є? Я вже й не ношу пакет, а вже важкий. Ось який красавчик.
Дивіться, який гігант. Ого. Під землею. Ого. Диви. Який красавчик.
А я пальця порізав.
Заховався красунчик. Ось такий.
Та не може бути.
Раз,
Чого? Вже бачу два. Вже два.
два.
А що три?
А ось не сидів.
Ось ще коло нього маленький.
Фу, вже в роті.
Мишки якісь з'їли.
Так, ось ще.
Що ви це мусор?
Ти вже зірвав, Даня?
А?
Де ще?
Ну, ось.
Затемно знімав.
Ось ще один.
Вже ці комашня замучила.
І так, друзі, робимо підсумок. Ось ми вже приїхали додому. Ось така миска вийшла в нас білих. Звичайно, дуже багато було зрізаних, і зрізаних було дуже багато великих, отаких ось і більших. Але нічого, ми своє знайшли. Зараз будемо чистити. І в цій мисоці ось у нас маслята і підберезовики. Підберезовики, бачите, поки донесли, вони вже почали темніти. Тому роботи зараз вистачатиме на ніч. Дивлячись, да, ніч вже наступає, але ж потрібно їх переробити, щоб вони не зіпсувалися, тому що є червиві, тому до ранку можуть не дожити. Тому ось такий в нас сьогодні улов. Ось таке в нас було тихе полювання. Ставте вподобайки, переглядайте, підписуйтеся. Буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Юлія Fairy Garden. Бувайте, на все добре! Так, друзі, вже пізній вечір, а наша робота продовжується. Ось ріжу. Це буде на закрутку білих. Хочемо спробувати закрутити, тому що ми в якийсь рік закручували, на щось зірвали. Ну, хочемо спробувати, зараз рецепт подивимося. Це я знову на слайси ріжу в морозилку. Так, і ось у нас варяться, я поставила підберезовики, варяться, будуть на піцу, дуже смачні, і саме на піцу класти, хоч вони такі чорненькі, але на піцу те, що треба. А тут варяться маслята, ось соснянки, будемо закривати завтра в баночки. Тому ось так, пізній вечір, ще ні в хату не заходила нічого, працюю ось так, нарізаю грибочки.